Артилерійську коаліцію нині створюють союзники України. Режим воєнної економіки впроваджує Франція, зокрема, активізує виробництво всіх видів зброї для України. Президент Франції Макрон заявив, що близько сорока ракет дальнього радіуса дії та кілька сотень бомб доставлять в Україну в найближчі тижні. Франція вже передала Києву близько п'ятдесяти ракет, що мають орієнтовну дальність дії двісті п'ятдесят кілометрів, та готова надавати Україні щомісяця до п'ятдесяти авіабомб А два С М до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Про це Макрон сказав на прес-конференції, повідомляє агентство Reuters. Париж збільшить постачання артилерійських снарядів для З С У та виготовить додаткові сімдесят вісім гармат «Цезар» для України. Президент Франції додав, що європейці найближчими тижнями посилять підтримку України. Коаліція, яку очолює Франція та США, є складовою контактної групи з оборони України «Рамштайн».